Дивіться, я до чого веду. Ця історія вдовгу, це історія не про коротку, наприклад, як там багато хто вважає. Там, ей, Південь, дивіться, у нас тут є двоє ну, ваших полонених співвітчизників там, з Північної Кореї, вони можуть бути цікавими, давайте ми вам цих корейців, а ви нам десять тисяч снарядів. Ну, так воно не працює. Тут стоїть питання про покращення взаємовідносин саме через ось такі спільні моменти, коли до нас приїжджають представники південно-корейської розвідки, південно-корейського генштабу. Не часто такі історії відбуваються. Вони приїжджають, з ними є певне офіційне спілкування, з ними є неофіційне спілкування, яке переростає в певну там, ну, товариські відносини. Потім там будуть якісь українські делегації до Південної Кореї. Ми кажемо про те, що після війни ми б хотіли бачити у себе якісь південнокорейські підприємства, в тому числі і військові, або, можливо, наближені до військової сфери. Хотіли бачити е, якісь інвестиційні проекти. Тобто, ще раз, це історія вдовгу, їй треба нею користуватися.
Але